Мені треба настроїти. Так. Так, друзі, ну хтось є на ефірі чи ні? Друзі, всім привіт! Ми дуже давно не бачились. Дуже давно. Дуже довго ефірів не було, друзі. Ну давайте, ну хтось заходьте вже. Так. А ну я музичку попробую. Не сюди, бо тут я не зареєструвався. Завтра ефірів не буде, післязавтра теж, бо якось я, ну, не дуже хочу, я типа зайнятий. Я в гру граю Car Simulator 2. Привіт, друзі! Я бачу, що хтось зайшов. Так, ну що, друзі, ну заходимо.
Ой, друзі, що я побачив? Я екран зробив не то, що я хотів. Типа в шорт. Ну нічого. Дивіться, яка в мене BMW M5 F90. Це мені треба, я буду записувати. Друзі, завтра вийде відеоролик, будь ласка, подивіться. Да ну, друзі, всім привіт! Ми дуже давно не бачилися. Бачу, що 4 глядачі.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê.
Ой, ну цей фонк. Ну, хоч щось нормальне. І якщо ви любите Car Simulator 2, то в мене на каналі цьому є, ну, 23 відеоролики по Car Simulator 2. І ще будуть виходити дуже багато, бо в мене 50 мільйонів. І ще я чат не бачу, я його вимкну. Гарний, друзі, фонк.
Ще будемо кататись тут по цій карті будемо. Я чат включу, і ви мені пишіть, я буду відповідати. Ефірів десь не було, не знаю, вроді 2 місяці чи місяць. І, друзі, якщо вам не тяжко, поставте вподобайку.
Musashi Sensei.
Опусто я стрільну. Просто так. І у мене не взломка. Це перше. По-перше, чи як? Подивіться, скільки в мене чертежів. Ну, зіпсувало красиву цифру. Ну що, друзі, давайте буду кататись і з вами розмовляти. Включаємо чат. А, та я включив, я його не вимикав. Лиш я чогось не бачу. Так. Ой, мене закинуло. Ти мене бачиш? Привіт, привіт. У мене PUBG є, я у PUBG не про. Ну, грати знаю. Привіт. Опа, я збився. Ну, діла, ну, в принципі, ну, нормально.
Musashi Sensei.
13. Чесно.
А чому? Не поняв, ну в мене ще такого не було. Та, друзі, не видно? Перезайдіть на ефір, може, налагодиться. І, будь ласка, подивіться моє завтрашнє відео, завтра вийде. Та я бачу, бачу, друзі, та зайдете знову, я перезапущу. Пишіть ок чи ні.